Він писав пісні, грав на гітарі, писав, писав вірші, дуже любив Україну, був патріотом. І загинув він так, він розміновував F P V-дрон, той, що «Ждун» називається. Він своїм життям спас. Спас, мабуть, не одне життя. Дуже шкода, він був дуже хорошим, хорошим хлопцем.
З юмором завжди, з таким, що іскоркою пролітав. Андрійко дуже молодий, здоровий хлопець. Війна так війшла в наше життя чорною ходою. Вона стосується кожного тепер. Не обійде нікого. І ми повинні просто пам'ятати.